Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це рубрика «Три психологічні поради». Отак рубрика «Три поради дня» плавно переросла в три психологічні поради. І це відео можна дивитися будь-коли, будь-де, <laughs> в будь-яких обставинах. Саме тоді, коли воно вам попадеться на вічі, коли вам YouTube його запропонує подивитися. Отже, працюємо на трьох колодах. Золоте таро, таро ілюмінатів, таро світла і тіні. Ви можете обрати один варіант. Колоди вже перетасовані, я буду знімати верхню карту. Можете задумати три різні питання на три карти, а можете дивитися триплетом. Відео дивіться до кінця, воно коротеньке, я завжди читаю триплетом в будь-якому випадку зліва направо, справа наліво. В мене всі варіанти перегукуються, тож почнемо. Перший варіант. Четвірка кубків. День сурка. Ніби все непогано, все у вас є. І все налаштовано, знаєте, от якесь налаштоване життя ем, в такому скупому значенні. Їсти є, що і спати є де. Якийсь такий абсолютно необхідний мінімум. Вдохновення немає, мотивації немає. Як зайшли в якийсь певний тупік, по колу, по колу, по колу, день сурка. Причому це може бути і про особисте життя, де все, в принципі, нормально. Але це коли вже все зрозуміло. От вам здається, що ви партнера вже знаєте настільки, що ну і що далі? Або це улюблена робота, бажана робота, яку ви хотіли. І, і колектив, і все. І знову ж таки, якось все дуже по накатаному. Скучно. А коли немає мотивації, якоїсь такої іскри всередині, ми інколи перетворюємося на живого мерця. Ну, це я вже так зовсім вкрай йду, але так інколи буває. Несподівана мотивація, несподівана якась ідея і вдохновення приходить ззовні. Так це вам буде здаватися. Знаєте, це коли от я ходжу, довго не знаю, а що я хочу, а як це зробити. І раптом щось побачила в інтернеті, або хтось подзвонив. От почула якусь таку інформацію, зрозуміла, о, це воно.
Оцей кубок, бачите, який простягається з неба, це може бути що завгодно. Але скажу вам певний секрет. Цей кубок приходить тільки після вашого запиту в простір. Тільки коли ви зупиняєтесь і кажете, так, я вже так не хочу. Я хочу рухатися далі. І даєте запит в простір, і відпускаєте ситуацію. І він обов'язково прийде. Тож сьогодні така для вас порада. Зникла радість життя, зупиніться і запитайте, чого саме вам бракує. От чого бракує? І тут дуже важливо бути самим собою дуже чесним. Знаєте, інколи чому ми не говоримо, там не наважуємося сказати, от мені цього бракує. От у мене життя таке, тому що, наприклад, мені бракує сексу. Але ж тоді ви кажете, та мені ж шістдесят років. Ну, типу, який? Ну, я зараз дуже умовно, я взяла спеціально щось таке екстраординарне. Або я хочу купити квартиру. Як я її куплю з моєю зарплатою? І ви берете і обріза-, обрізаєте оцей кубок. Або ще, ще, ну, ви знаєте вашу ситуацію. Так от я пропоную вам не стидатися самої себе і Бога, і все-таки сказати, чого бракує, чого не весело. Зараз ви можете сказати, ну, от закінчиться війна. Ні. Я вже неодноразово говорила, що все своє життя, більшу його частину я страдала на депресію, на апатію, на мене час від часу нападали стани відчаю. І це було ще гірше від того, що навколо вирувало життя. Люди вибудовували дуже успішні кар'єри, люди подорожували по світу, закохувались у людей. А в мене ніби розумною, симпатичною, недурною і небездарною, талановитою не було того, чого я хочу. І треба було завжди дуже чесно собі признатися, чого мені бракує для радості. Це певний стан жертви, пригніченості. Я знаю доволі багато людей, які настільки в ресурсі зараз під час війни все одно живуть наповну. Мені клієнтка розповідала про свою подругу, у якої чоловік о, в полоні, чи в полоні, чи безвісти зниклий, ну щось таке. І от вона каже, я дивлюсь на неї, їй заздрю, як вона так може? І на манікюр ходить, і стрижки прес качає, і все вона каже, коли мій Олешка вернеться, я маю бути красивою, молодою і в формі.
Про що це ситуація? Тільки ви придумаєте сенс життя. Ніхто за вас його не придумає. І тільки чесність самим з собою вам допоможе знайти цей сенс. І проговорити його. А ще краще, любі мої, прописати. Я це зробила напередодні Нового року, так, наша українська астрологиня, маленька, знаєте, така реклама, Альбіна Пономаренко, радила з тридцять першого, з тридцятого на тридцять перше грудня, між іншим, не в самий Новий рік. І так співпало, що я була в подорожі. І саме той вечір мені захотілося сісти і написати, як я бачу себе через десять років. Тому що все більш-менш ніби в мене йде непогано, але теж було от як четвірка кубків. День сурка, день сурка, ніби цікаво, професія, але так, ютуб-канал, клієнти, клієнти, ютуб-канал. Нагодувала дитину, ютуб-канал, клієнти. Вийшла погуляти, прес покачала, ютуб-канал, клієнти. Розумієте? І я така розумію, ну, що можна так, звісно, прожити все життя, але якось вже бракує чогось ще. І я сіла і чесно з самою собою написала, а яке оце моє щасливе життя, як я себе бачу? Отак, якщо чесно. Люди мої дорогі, ви не повірите. Життя не заставляє себе довго чекати. Ну, буквально по поверненню з подорожі за кілька днів мені простір запропонував, як можна змінити своє життя. Тому і вам раджу проробити таку практику. Отакий був довгий перший варіант. Як правило, на першому засиджуюся, а там далі йде далі. Ви знаєте, я працюю в потоці. Я ніколи не знаю, скільки буде тривати цей розклад. Я щоразу своїй доньці чесно обіцяю: доця, я на п'ять хвилин сідаю. Мені, будь ласка, тишу на п'ять-десять хвилин, не більше. Але поток мене закручує, і я говорю, значить, те, що маю вам зараз сказати. Переходимо до другого варіанту. Ну, маєш тобі, п'ятірка кубків. Неймовірно, ну неймовірно карти працюють. Завжди четвірка переходить в п'ятірку. Дивіться, яка історія. До чого ви можете прийти, якщо ми переходимо від першого варіанту до другого? Тому от раджу дивитися все відео. Подивіться другий варіант, якщо ви пролиснули, ви просто не зрозумієте, про що мова. Поверніться на початок відео. Чесно, от просто раджу. А тоді повернетеся до перегляду свого варіанту.
П'ятірка кубків. Карта розчарування. Як багато втрачено. Тут ми буквально бачимо, тут на таро ілюмінатах взагалі дуже так радикально зображено. Тут з кубків, як для мене, виливається кров. Це не вино. Воно таке густе, як ніби кров виливається. Це може бути і оплакування чиєїсь смерті. Це може бути оплакування себе, це може бути розставання, розлучення, уход з якоїсь роботи. Операція, вирізали жовчний міхур комусь. Я зараз так, ну вже зовсім радикально. Що завгодно може бути. Я завжди раджу на цій карті виплакатись, викричатись і прожити це розчарування дуже чесно. Якщо ми його не проживемо, тільки його треба коротко кожну емоцію проживати. Якщо ми не проживаємо розчарування, біль, злість, трагедію, печаль, а говоримо, та он комусь же, що я там за той поломаний ніготь переживаю, чи там зуб зламався. Он там смерть, он там в людей. Ні. Не можна обесцінювати. Ви у Бога один чи одна. І у вас це одне життя таке. Кожна емоція, кожне почуття дуже цінне. Проплачте, розчаруйтесь, побудьте в цьому стані якийсь час. Якщо у вас є вірний друг або будь-яка людина, яка може вас вислухати, поплачте в неї на плечі, розкажіть їй про це, переживіть цю ситуацію. Якщо ви самотні, так буває, одинокі, приходьте на консультацію до психологів професійних, або ідіть в терапію, або приходьте до мене. Я працюю як таропсихолог, я так називаюсь психолог, але я одразу кажу, я не маю диплома. Це був свідомий мій крок не отримувати диплом. Гроші, які я мала на навчання відправити, я відправила просто на постановку театральної п'єси, це була психодрама. Я зрозуміла, що я готовий є психолог, або я ганяюсь за дипломами, або я творю, знімаю фільми. Це мій вибір. Так от, п'ятірка кубків. До речі, я теж тоді стояла перед вибором. Оце п'ятірка кубків, я така собі говорила, ну така кількість життя пройшла, мені вже сорок два роки тоді було, коли я хотіла вчитись на психолога. Я розуміла, що так чи інакше я буду втрачати або в професії актора, драматурга, продюсера, Тому що, ну, йти вчитись на психолога, це там закінчити. І от я переживала оці п'ятірки кубків, оцю п'ятірку кубків розчарування. Коли ти виплакався, вирішив, що ти втратив, попрощався з цим. А далі варто озирнутися і назад, побачити, що позаду є ще два, цілих два кубки, заради яких варто жити, діяти. Там навіть міст іде з цього берега. Тут навіть натякають, що ти можеш навіть на той берег перейти. От, міст є. Ти зможеш піти в те своє життя. Між іншим, часто після четвірки кубків йде п'ятірка кубків по життю, як енергія. От я зараз створюю свій курс по таро. Ну, не знаю, коли він, може, за місяць і запущу, тому що там технічні є історії. Тому слідкуйте за повідомленнями, це буде так технічно, гарно все оздоблено, сподіваюсь. Так от, коли я розповідаю про карти, от четвір... ми розумієте, що таке таро? Воно ж взято з життя, ці емоції. У нас часто по життю йде спочатку четвірка кубків, це коли, от знаєте, ота апатія, або коли я нічого не відчуваю, день сурка, день сурка, да? Немає почуттів, все монотонно. Так от, щоб вийти з цього стану, так, треба ризикнути піти в п'ятірку кубків. Собі треба чесно признатися, що я втратив, втратила і чому я маю такий стан. І тільки після п'ятірки ми виходимо в шістку кубків, взагалі в шістку. Тобто це є природній процес. Бо коли вам запропонують навіть шанс життя, ви можете зіткнутися з тим, а чи не пізно, а чи подужаю, а чи є сили. Все є. Проживіть, як я кажу, треба спочатку відмовитися від своєї мрії, чесно прожити і сказати, як буде, якщо мрія не здійсниться, виплакатися, чесно прожити цей варіант, а потім розвернутися, взяти ці два кубки і дати собі все-таки шанс втілити свою мрію в життя. Третій варіант. Ну от, будь ласка, прожили ці всі ситуації і пішли малесенькими кроками. Паж жезлів – це конкретна вже дія. Малесенькими кроками. Не треба зазирати туди глобально і думати, Боже, як я з'їм цього слона, як я подолаю цю дорогу, як я дійду до цілі, а в мене немає ні фінансів, ні ресурсів, ні знайомих. Не треба зазирати туди далеко. Ідіть покроково.
Зробіть сьогодні півкроку, там крок, знайдіть якусь інформацію, поговоріть про це. Завтра буде другий день і буде новий крок. А той крок за кроком приведе вас до якогось повороту. Ви повернете, а там вам відкриється зовсім інший пейзаж. І ви, о, так от як треба діяти. Паж жезлів буквально звучить. Дійте активно, щодня по чуть-чуть. З'їдайте одне яблуко в день, ваш організм буде насичений залізом. З'їсте кілограм, будете мати розлад шлунку, підвищену кислотність і, і Бог зна що ще. І зуби, емаль будуть скрипіти. Розумієте, в чому суть міри і в чому суть мистецтва маленьких кроків? Отака була сьогодні з вами розмова і такі були три поради. Дякую вам за увагу, мої кохані підписники. Хто не підписаний, підписуйтеся, будь ласочка. Діліться цим відео з вашими друзями. Люди зараз потребують підтримки і гарної поради. Тому ж не жаднічайте, поділіться цим з кимось, з тим, хто потребує. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Максимуза.